Ми говоритимемо про математику. Розумію, що, можливо, зараз якась частина аудиторії подумає, що і захоче перемкнутися. Будь ласка, не робіть цього зараз. Дайте нам буквально кілька секунд для того, щоб ми вам пояснили, чому це важливо. Зі мною в студії є Ірина Єгорченко, старша наукова співробітниця Інституту математики Національної академії наук України, кандидатка фізико-математичних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Ми будемо говорити про те, чому популяризувати математику – це взагалі важливо і чому це важливо робити в абсолютно різних сферах життя. Тому що е, тезу про те, що Боже, нащо мені ваші дискримінанти, які біквадратні рівняння, вони мені взагалі ніяким чином ніде не знадобляться, і я оце своє життя живу і взагалі цим не користуюся. Відповідно, навіщо мені це там десь вивчати, робити і е, до цього долучатись? Що ми можемо відповідати на ці тези? Тому що зазвичай це дуже буремний вік підлітковий, і е, якось дискутувати на цю тему випадає часто, але це дуже складно.
Ну, тут пункт перший, навіщо потрібна математика, треба розбиратися, яка математика, яка саме математика і що саме. На жаль, у нас дуже часто люди з лозунгом «математика не потрібна» доходять до того, я бачила особисто приклади, що не потрібно додавання там в межах десяти. От вони, я бачила людей, які вважають от серйозно, що їхній дитині це не потрібно.
А як так?
Вони з першого класу ходять, платять вчителю за оцінки з настановою не чіпати дитину з математики. Тобто я бачила такі приклади особисто. Ну, тобто мої знайомі якось так підлаштовували, щоб продемонструвати мені таких екземплярів. Тобто є таке. Дуже багато людей впевнені, що вони взагалі не докладали ніяких зусиль для опанування там математики, арифметики, і вона прийде до дитини там просто так, якось так, через повітря, я не знаю, через напої якісь, можливо, що вона просто прийде сама собою, там якась елементарна арифметика, яка потрібна для життя. От є така дуже погана фраза, яку популяризувала наша колишня міністерка освіти одна, що потрібно там вчити те, що треба для життя. Для якого життя? По-перше, говорити, ну от люди, які говорять, що мені там не потрібно щось, і тому цього не мають вивчати всі діти, ну, демонструють необхідність вивчення математики, тому що у них не сформували, вони математику не вивчали, у них не сформували адекватне логічне мислення. Ну, яким чином ви можете судити взагалі зараз, що буде потрібно сучасним дітям? Яким чином? Це неможливо. Тобто передбачення якісь щодо майбутнього життя навіть сучасних підлітків, ну, це така дуже дивна ідея.
У нас життя міняється, там, ми не можемо сказати, що нам буде потрібно там, через три дні. Яким чином ви можете передбачити життя підлітків? Далі от є такі ідеї, що от дитина хоче якусь там креативну професію, і їй більше нічого не треба. Люди не розуміють, що в креативних професіях просто є статистика успіху, яка, ну, така.
Мені, мені ще дуже подобається, колись я почула тезу, вибачте, я вас переб'ю, від дитини, яка казала, що я хочу бути дизайнеркою одягу, і тому мені ця математика взагалі не потрібна.
Так. Е, да.
І я така: ого, дівчинко, ти не знаєш, наскільки тобі потрібна математика.
Ну от, е, щодо дизайнеру, дизайнерів одягу, там математика насправді супер потрібна, просто нереально. От люди не розуміють, наскільки потрібна. Е, я просто, ну, мала нагоду колись спілкуватись з дівчиною з моєї школи, яка пішла навчатись на технологію тоді в Інститут легкої промисловості. І її мама була моєю вчителькою математики, і от вона саме мені розповідала, наскільки там потрібна математика. І навіть для виробництва одягу використовується, от для того, щоб виробляти якийсь одяг, там використовується для розмірів, для вибору моделей дуже серйозна статистика і так далі. Тобто фактично дизайн одягу – це є математичне моделювання, по суті. Ну, а так, щось красиве намалювати, щоб технолог це все зробив, ну, це дуже можливо, але навряд чи конструктивно. Тобто, можливо, якщо у людини є якісь космічні гроші, і хтось готовий вкладати мільйони там в її розкрутку, вона буде малювати, наймуть там студію технологів, наймуть людей, які можуть це все робити, всі ці лекала, і відбирати з її там сотень малюнків одиниці, які технологічні. Ну, можливо, але навряд чи багато кому випаде така доля, що от хтось буде готовий вкладати в цей. Тобто дизайн одягу – це або дуже технологічна штука, коли ти працюєш на когось десь, або потребує, ну, для власних якихось польоту фантазії, якихось, ну, таких дуже серйозних вкладень, я б сказала. Я взагалі шию і так теж трохи тому розбираюсь. Ну, от, да, і,
Отож бо, і от такий прекрасний приклад, власне, дуже практичний.
да, що про...
Пані Ірино, я тут собі дозволю ще трошечки своєї власної історії.
Да. Так.
Я вчилася в фізико-математичному класі в сто п'ятдесят сьомому ліцеї в Києві, і рішенням піти у фізмат Ну, це було не моє рішення, мене батьки змусили. І я насправді там довгий час, навіть після завершення фізмату, я думала, я ображалася певним чином, я вважала, що мою волю обмежують в такий спосіб, але зараз ретроспективно я усвідомлюю, що це були прекрасні роки мого життя, тому що, по-перше, математика дуже заспокоювала в таких кількостях, коли ти сидиш і просто робиш вправи, це дуже помічне для людей з тривожним розладом, який у мене діагностований, тому це так суто на, для, для помітки. Але я пам'ятаю, що у нас не було якихось таких розмов на уроках про прикладне. Тобто нам ніхто не пояснював, от як саме тобі знадобиться математика в побутовому житті там в тридцять, сорок чи скількись років. Всі розуміли, що там ми хочемо здобути якусь професію, нам потрібно знати у там З Н О з математики і вступити у виш. Окей, питань немає, от ми сиділи і там цілодобово ту е, алгебру, геометрію е, робили. Але у мене внутрішньо було відчуття, що це дуже круто. Ну, тобто, якщо ти знаєш математику і вмієш це робити, це круто. Ну, прочитати параграф з історії, завчити, це теж класно, але це можуть всі, можливо. А от математика, це треба старатись. Як ви вбачаєте зараз ось цю проблему, наскільки люди е, в школах розуміють чи ні важливість е, математики і наскільки пояснюють, чому це треба робити? Це в нас, напевно, від Радянського Союзу цей спадок, що просто наказовим способом вчи і все.
Ну, щодо це спадок з Радянського Союзу, тут таки трошки треба розуміти, що там відбувалось. На жаль, у нас зараз ну, немає спеціалістів, які б могли зробити детальний, чесний аналіз от цього спадку Радянського Союзу щодо фізико-математичної освіти. Тобто те, що я там розповідаю, це ясно, що це такий любительський варіант, я не можу приділити цьому достатньо часу, і це дійсно потребує аналізу. Тому що зберігаються такі міфи там про прекрасну радянську освіту, якусь таку суперпрекрасну, яка там прямо всіх дітей навчала. Ну, у мене є такий от особистий приклад щодо суперпрекрасності масової радянської освіти. Моєму батькові, коли звільнили Київську область, виповнилося сімнадцять років, і його забрали в армію. Він закінчив тільки сім класів. Але він приніс тоді в той воєнкомат атестат відмінника. Йому сказали, ні, ти знаєш, ти не підеш на фронт, ти підеш в зв'язківці на Кавказ. Тобто це, ну, для мене це означає, що тих відмінників тоді з математики були настільки одиниці, навіть тоді, це був там якийсь сорок четвертий рік, що і тоді була вказівка от таких дітей, там таку молодь не посилати на фронт. Тобто йому прямо сказали, що от ні, значить, з таким атестатом ти йдеш там Не в чорносвиточники, а от туди. І, ну, тобто такої прекрасної освіти для всіх, очевидно, з цього ну, я можу зробити висновок, що її не було масово. Е, значить, тоді була система побудована на такому виживанні. Тобто не було взагалі якоїсь ідеї там якось допомагати дітям. Ну, були там окремі рухи в школах, там допомога відстаючих, але, в принципі, цього не було. Значить, репетиторство було, воно було дуже поширене, але це приховувалось. Тобто це батьки і діти приховували, що вони ходять до репетиторів, це було, ну, тоді не вважалося крутим, як зараз. І більшість людей, ну, не мала коштів на репетитора, це було дуже дорого. Ну, от, навіть якщо перерахувати в, в співвідношенні до зарплат, ну, я теж в аспірантурі займалася репетиторством, я розумію, що це було, ну, ті п'ять рублів, там, які мені платили, це були тоді досить великі гроші. Значить, і це п'ять рублів це було не для вступу, це так, наздоганяти. Для вступу це було вже там п'ятнадцять, тобто, ну, це абсолютно великі гроші були. Тобто така радянська освіта прекрасна, ну, по-перше, тоді була мотивація вчитись, навіть було зрозуміло, що інженери заробляли мало, але, ну, наприклад, тоді для хлопців це був спосіб не йти в совєтську армію, їм дуже не хотілося. Тобто була альтернатива, або ти вчиш математику і кудись вступаєш, або ти йдеш у цю дуже погану совєтську армію з дідівщиною. Ну, якби стимул, на мій погляд, досить серйозний для того, щоб не вчити математику.
Однозначно.
Ну, і просто був такий, для дівчат був, скоріше, престиж, що ну, як це, треба ж теж кудись вступити, що ж це таке. Ну, в певних колах, не у всіх. В тих колах, де не було таких мотивів, і люди йшли там в П Т У кудись, вони і не вчились. То там теж можна було прекрасно не вчитись. І там були теж якісь революції такі в методиці вивчення математики, дуже серйозні, які потім виявлялось, що це погана ідея. Ну, і ці такі підходи були, ну, якби на виживання. Хто виживе в тому, значить, він може йти там в інженери і будувати ядерний щит. Хто не виживе, ну, це його проблеми. На мій погляд, це хибний підхід, і таку систему освіти вважати хорошою не можна. У нас дуже розхвалюють зараз різні західні системи освіти. Е, ясно, що так м'яко розхвалюють сингапурську, які там прекрасні успіхи, але там дуже жорстка система. Там діти пашуть так, що ну,
Тобто вимоги дуже високі, навантаження.
Да, дуже високі вимоги, дуже високе навантаження. Діти з раннього дитинства просто пашуть страшно для того, щоб вчитись. Ці всі успіхи прекрасні Сінгапуру, ну вони, да.
На вашу думку, чи потрібно, власне, такі високі вимоги всім?
Ні, безумовно, ні.
Ну, тобто, якщо ти, якщо дитина розуміє, має хист або розуміє, що хочу йти там далі.
Безумовно, ні. Да. Да, так, так, безумовно, ні. У нас є дуже велика проблема, ну, з такою ідеєю сегрегації учнів. Тобто є розуміння, що потрібна інклюзивна освіта, тобто якась спеціальна освіта для дітей з особливими освітніми потребами, це прекрасно, але офіційна система не хоче визнавати, що є розумні діти, у яких є теж особливі освітні потреби, які просто таблицю множення вивчили в чотири роки, екземплярів я таких знаю, а їх засовують в цей перший клас, ну, з такими немотивованими дітьми, які там нічого не хочуть, і яких батьки вдома привчили зневажливо ставитися до сильно розумних. Тобто, ну, мені здається, що це теж треба враховувати, і в багатьох країнах світу такі діти вважаються якби дуже цінним надбанням країни і якось їх намагаються підтримувати, і теж створювати для них якісь програми. Навіть у Сполучених Штатах, де освіта, ну, таке, намагаються створювати якісь такі програми. В багатьох країнах, ну, де така дуже рівна освіта, вони можуть собі дозволити не створювати таких програм, тобто просто батьки там дітям купують книжечки, і діти там собі тихо розвиваються якось. Можливо, вчитель з ними якось додатково займається, але в цих країнах, ну це я маю на увазі Фінляндію, Естонію, Швецію, такі скандинавські країни, де е, типу рівна освіта. Але там, по-перше, ну, кваліфіковані вчителі. Тобто туди не йдуть вчителі початкової школи, я так думаю, з такою серйозною математичною травмою, як у нас дуже багато вчителів початкової школи. І вони, ну, можуть якось індивідуально підтримати цих дітей. Ну і саме суспільство в класі, оця спільнота класу, ну, мені здається, якось вони вміють будувати стосунки таким чином, що цих дітей не будуть травити. Тому що, ну, у нас зараз в освіті булінг – це погано, але булінг сильно розумних, ну, от як я чую з розповідей, навіть такі борці проти булінгу, ну, а це нічого, хай не висовується.
Це дуже цікавий момент.
Да, це, ну, дуже не...
Я не знала про таке, тому що...
Так, так, так. Це дуже от для дітей, які попереду класу, в звичайних школах насправді є дуже високий ризик саме булінгу. І дуже високий ризик такої некомфортної і булінгу, такого поганого ставлення з боку вчителів. Ну, дуже багато вчителів погано ставляться до сильно розумних дітей, які розумніші за вчителя. Ну, сама така була.
Цікаво, це цікавий дуже момент.
Да, я, ну, така була теж, ну, я виправляла вчительку там постійно. Да, да.
Враховуючи ваш досвід, як ви вбачаєте, що реально зараз впровадити в українській системі освіти для того, щоб питання популяризації математики все-таки було
Зараз нічого нереально, абсолютно нічого нереально.
через те, що в країні війна і багато є онлайн формату, чи через що?
Е, е, ну, у нас просто міністерство орієнтоване не на освіту, взагалі не на науку, у них якісь інші пріоритети, я не буду тут гіпотез публічно висловлювати, але, очевидно, ані освіта, ані наука не є їхнім пріоритетом.
Що не працює?
І це, ну, так, досить очевидно, і вони не будуть нічим таким займатися.
А якщо нас зараз слухають вчителі, власне, і...
Це лише, ну, це можливо тільки на рівні там дуже окремих вчителів. І вчителі зараз дуже перевантажені. Тобто вони, по-перше, ну, зарплата, самі знаєте, яка у вчителів. Тобто у нас є така суспільна політика дуже часто знецінення вчителів, дуже хибна, дуже вкрай хибна. Тобто ці всі новини, там вчителі не здали якісь тести, причому перекручені, там здавала якась маленька група, погано розроблені тести, дуже неякісні, на яких нема часу. З цього роблять мегановину, що у нас там всі вчителі прямо погані. Ну, альо. Тобто просто на рівні, от, наприклад, медіа треба відмовитись від масового знецінення вчителів. От просто от взяти і відмовитись. Це пункт перший. Всіх вчителів, не тільки математики. Е, і відмовитись від розповідей, як, які у них там високі зарплати, які їх там завтра підвищать. Ну, підвищать тим, у кого мінімалка, бо підвищують мінімалку.
Ну, я, наприклад, не чула про такі високі зарплати ніколи.
Так. А ду, ні, ну, дуже багато новин от в медіа, що от зарплату там вчителям підвищать. Насправді підвищать мінімалку, а у дуже багатьох вчителів мінімалка. Ну, до чого тут зарплата вчителів, у них вона смішна. Да. Якщо від там дуже крихітної суми там додати десять відсотків, ну, вона не перестане бути крихітною. І це реально, от я наскільки читаю, там є такі антивчительські спільноти, вони абсолютно впевнені, що там у вчителів якісь космічні зарплати, які вони там гребуть гроші лопатою.
Дуже, дуже для мене незвично чути, власне, але...
Да, це, так, так, це є така от, ну, от, на жаль, певна така реакція на такі хайпові маніпулятивні заголовки в медіа. І це, ну, от, в комплекті з таким теж заголовками знецінюючими, це дуже погана ідея. Тому тут можуть щось зробити тільки батьки самі для своїх дітей. Ну, окремі вчителі, яким треба подякувати за це. На державному рівні тут, на жаль, нічого зробити зараз неможливо абсолютно. Тобто краще б вони взагалі нічого не робили і просто тихо сиділи.
Невтішний, звісно, висновок, але менше з тим розуміємо, що маємо долучатися і змінювати стан справ на краще.
Да.
Думаю, тут є над чим подумати. Дуже дякую вам, пані Ірино. Ірина Єгорченко з нами спілкувалася, кандидатка фізико-математичних наук.